Привіт усім! З вами на зв'язку знову ж таки Даня. Не так давно ми з вами стали свідками протистоянь у рамках плей-офф серед жіночих команд, тож тепер настала черга чоловіків. І у цьому огляді вас очікують досить цікаві та насичені матчі, і найголовніше, ми дізнаємося, хто ж продовжить боротьбу за медалі чемпіонату. Перед тим, як розпочинати, не забудьте підписатися на канал та поставити свою вподобайку задля того, аби це відео набрало якнайбільше переглядів. Тож давайте популяризувати волейбол разом. Боже, Саня, господі, воно хоч попало в відео? <laughs> Сподіваюся, що ви зручно влаштувалися, тому що ми вриваємось. Let's go!
Вісім команд впродовж трьох турів регулярного чемпіонату змагалися між собою. Безперечно, ми бачили багато яскравих, насичених та сенсаційних матчів. Але найцікавіше нас очікує попереду. Формат проведення плей-офф вам вже дуже добре знайомий. Перше місце грає з восьмим, друге з сьомим, третє з шостим та четверте з п'ятим. На стадії 1/4 потрібно здобути дві перемоги, аби потрапити у півфінал і боротися за медалі чемпіонату. Відкривати раунд плей-офф випало на честь лідера та одного з фаворитів поточного сезону «Епіцентру Подоляни» та аутсайдера чемпіонату України «Барком збірна України U18». І швидше за все сподіватись на сенсацію у цьому матчі не варто. Втім, плей-офф для цього, щоб кожна команда мала шанс на боротьбу за медалі. Такий унікальний шанс отримали і підопічні Володимира Романцова, які впродовж сезону мали кілька яскравих та неочікуваних перемог. Стартові склади команд на ваших екранах, і, як ми бачимо, у збірної відсутній Едуард Штерик, котрий з плей-офф гратиме тільки у складі Прометея, та Денис Дегтяр у юридичній академії. У подолянах ми бачимо майже усі на місці, відсутній лише Сергій Євстратов, який відновлюється після невеличкого ушкодження. Стартовий сет досить неочікувано почався з рахунку 3-0 на користь молодіжки через невдалі дії у атаці від болгарського догравальника Ніколая Пенчева. Два тижні без ігрової практики, ймовірно, далися взнаки подолянам, і вони досить довго вливалися у гру. Однак наприкінці сету все стало на свої місця, фаворит все ж дотиснув суперника та подвійним блоком завершив перший сет на свою користь. У другій партії бізони більше не дозволяли львів'янам нав'язувати свій темп гри. Підопічні Маріуша Соделя діяли злагоджено та чітко у всіх елементах та без проблем перемогли і у другому сеті.
10-хвилинна пауза аж ніяк не розслабила чинного володаря Кубку Ліги. Бізони одразу заволоділи ініціативою та швидко набрали потрібні 25 очок. Тож загальні 3-0 на користь подолян. Найрезультативнішим гравцем цієї гри став діагональний подолян Іван Раїч, а приз MVP отримав ліберо епіцентру Подоляни Денис Фомін. І розглянемо відразу матч-відповідь між цими командами, де також сенсації не сталося. Подоляни впевнено контролювали хід подій, як і у першій грі відмінно працював блок, загальних 7 чохлів та реалізація атак у бізонів складала 67%. Саме завдяки цьому впевнена перемога 3-0, епіцентр стає першим півфіналістом. Переходимо до наступної пари у рамках чвертьфіналу, а саме Прометей та поліція охорони ЗУНУ Динамо. Передбачити фаворита у цьому поєдинку також можна. Ним безумовно є Прометей. Цей колектив ще під час комплектування команди продемонстрував, що має більш ніж просто амбітні плани. Дніпряни прагнуть стати чемпіонами країни. Однак, що поліціянти можуть наробити галасу та потріпати нерви господарям арени ПВЛУ, цілком можливо. У першій грі все пройшло досить вдало для червоно-білих. Частенько загравалась задня лінія атаки, працював досить здорово блок, з загальних 11 чохлів. Були, звичайно, проблеми на подачі, загалом 16 помилок у цьому елементі, та вони нівелювалися 10 ейсами. Щодо тернополян, то у них мало що вдавалося у цій грі, тож впевнені 3-0 на користь Прометея. Найрезультативнішим гравцем матчу став центральний блокуючий Григорій Клепко, котрий набрав 13 очок та отримав приз MVP. Другий матч став несподівано класним видовищем для усіх шанувальників волейболу. Андрій Левченко вирішив трішки поекспериментувати зі складом, і саме це додало насиченості цьому поєдинку. Поліціянти дали справжній бій прометеївцям. У першому сеті та загалом у цій грі запалював догравальник тернополян Василь Ухман, котрий набрав 18 залікових пунктів. Ну і чудова командна гра від підопічних Юрія Кравцова принесла свій результат, і тернополяни здобувають перший сет у свій актив. У другому сеті все ж під контроль вдалося взяти гру червоно-білим. За рахунок успішних блоків, знову ж таки, це число досягло 11, і на велику перерву команди пішли з рахунком 1-1. Тернополяни намагалися нав'язувати боротьбу у третьому сеті, та все ж таки підопічні Андрія Левченка зуміли перехопити ініціативу та здобути перемогу як у третій партії, так і у четвертій. 3-1 на користь Прометея. Дуже складно за короткий огляд вам передати усю напругу та яскравість цього матчу, але поліціянти по-хорошому здивували усіх. Хто знає, якби тернополяни впродовж сезону демонстрували такий волейбол, то спокійно могли претендувати і на вищі позиції у турнірній таблиці.
Та все ж після цієї поразки вони припиняють боротьбу за медалі та гратимуть за розташування у нижній частині таблиці. А команда «Прометей» продовжує тримати курс до медалей і очікує свого суперника у матчі Житичів та Решетилівки. Перед тим, як продовжити, хотів би виразити щиру вдячність прес-службі Професіональної волейбольної ліги України та продакшену «Дивись спорт» за допомогу у створенні цих волейбольних оглядів. Наступна гра на розгляді між Житичі Полісся та Решетилівкою подарувала багато класних розіграшів та емоцій. У першій грі варто відзначити класний початок від решетилівців. Вони грали як одне ціле та за рахунок класної командної гри і більшої кількості помилок від житомирян зуміли здобути перемогу у стартовому сеті. У другій партії включився Віталій Бондар, котрий загалом набрав 6 очок за сет і загальних 10 за гру. Але все ж основну роль у цьому матчі відіграв капітан житомирян Микола Рудницький, котрий набрав 17 залікових очок, 3 з яких на подачі і 4 блоком. Ейс Яблонського ставить крапку у цьому сеті і на велику перерву команди йдуть з рівним рахунком на табло. У третій партії неприємне ушкодження отримав Дмитро Лойтаренко, і саме це стало однією з причин невдалого сету для решетилівців. Впевнена перемога у цій партії для житомирян. Дивлячись за розвитком четвертої партії, то складалося враження, що ми станемо свідками 5 сетів. Сотник, як завжди, запалював у Решетилівці, набравши загальних 17 очок, з яких 3 блоком і 3 подачею. Та все ж житичі повертаються у цей сет. І завдяки командній грі, особливо на блоці, зуміли здобути звитягу з рахунком 3-1 та повести у серії. Що запам'яталось у цьому матчі? З позитивного це, звичайно, блок. З негативу це величезна кількість неподач. Та при цьому команди на двох продемонстрували 11 ейсів. Переходимо до гри під номером 2, де все ж таки житомирянам вдалося довести справу до кінця. Микола Куранов рівномірно розподіляв навантаження між нападниками, і ті, в свою чергу, досить успішно атакували, загалом продемонструвавши 53% реалізації. Ну і, звичайно, на всю потужність працював знову ж таки блок. З загальних 9 очків, безперечно, стали однією з основних причин цієї перемоги. У Решетилівки знову ж набрав очки Нік Сотник, у активі котрого 12 залікових пунктів, але цього виявилося недостатньо, аби нав'язати більш конкурентоспроможну боротьбу.
MVP цього матчу став Микита Лубан, котрий набрав 10 залікових пунктів, загальні 3-0 для житичів, і підопічні Сергія Таряковського у півфіналі зійдуться з командою «Прометей». А ми підійшли до десерту. Пані та панове, двобою між четвертою та п'ятою командою регулярки, а саме МХП Вінницею та юридичною академією. Перша гра несподівано впевнено та досить комфортно завершилася на користь юристів. Підопічним Сергія Коваленка вдалося тримати потужну подачу і загалом наколотити 7 ейсів. У тростянчан спостерігалися величезні проблеми на прийомі: 40% позитивного доведення м'яча і також подачі, загальних 18 невдалих ведень м'яча у гру. Тож за рахунок цього харків'яни здобули впевнену звитягу з рахунком 3-0. Друга гра, шановні глядачі, стала окрасою цієї серії між командами. Я раджу кожному, хто не бачив цю гру, її переглянути. Повірте, воно того варте. Хайлайтів у цій грі вистачало, і якби я додав їх усі в цей огляд, він би вийшов на хвилин так 30 точно. Тож коротко поділюся своїми враженнями про це волейбольне дійство. Перш за все, варто відзначити зміну у складі юристів. Замість Терещука, котрий отримав невеличке ушкодження, з'явився Владислав Антоненко, котрий по-хорошому здивував багатьох у цьому матчі, поставивши за гру 5 результативних блоків з загальних 13 у юридичної академії. У цьому елементі колективи проявили себе на відмінно. МХП відповіли зі свого боку 14 чохлами. Ну і що дійсно кидалося в очі, то це знову ж таки подача. Нестримний Віталій Сухінін наколотив 5 ейсів з загальних 9 у юристів. І саме це дозволило йому стати наразі найкращим подаючим у лізі. У цьому матчі обидві команди проявили справжню жагу до перемоги, і це ми чітко бачили у четвертому сеті, де МХП завдяки успішним командним діям мали у своєму активі два матчболи, які юристам завдяки успішним блокам вдалося відіграти та перевести гру на більше-менше, де пристрасті панували просто неймовірні. Та все ж МХП вдалося здобути перемогу з рахунком 3-1 та перевести серію у третій матч. Безперечно, важливу роль у цій перемозі стала бомбардирська активність Сергія Міщенка, котрий набрав 17 залікових очок, та Данила Уривкіна, у активі котрого 20. І саме він став MVP цього матчу.
Величезна увага була навколо третьої гри. Саме після неї ми з вами дізнаємось, хто ж продовжить боротьбу за медалі чемпіонату. І по стартових складах ми бачимо, що Олександр Терещук повертається у склад юристів. Двобій вийшов неймовірно напружений з самих початків. Гра запам'яталась величезною кількістю спірних моментів, таких як у першому сеті, де при рахунку 22-22 при перегляді відеочеленджу з двох ракурсів все ж віддали очко юристам. І саме це дало додатковий стимул харків'янам, і блоком вони завершили перший сет на свою користь. Все ж невдачу в першому сеті надломила тростянчан, і юристи повністю контролювали хід подій у другій партії. І знову ж у підопічних Костянтина Рябухи спостерігалася проблема першого матчу, а саме величезна кількість неподач, з загальних 18 за гру. 10-хвилинна пауза пішла на користь МХП, і вони за рахунок вдалих командних дій та більшій кількості помилок від юристів зуміли здобути перемогу у третій партії. Тож нас очікувала неймовірно цікава боротьба у четвертому сеті, у якому наповну працював блок юристів. 13 чохлів за гру. І надважливий момент якраз трапився при рахунку 15-10, де після одиночного блоку Іллі Поліщука Шаповал додав два ейси і тим збільшив відставання юристів до надкомфортного. Тож це дозволило харків'янам довести гру до успішного завершення 3-1, а найкращим гравцем цього матчу було визнано пасуючого Іллю Поліщука. Ці команди подарували нам неймовірно яскравий та інтригуючий волейбол, нереальні розіграші і справжня чоловіча боротьба на майданчику. І, безперечно, матчі цієї серії ми будемо обговорювати та згадувати ще дуже довго. У спорті, як і у житті, ми з вами спостерігаємо різні емоції – від радості перемог до гіркоти поразок. МХП Вінниці хотілося б виразити величезний респект за їх боротьбу. Хлопці впродовж сезону проробили просто колосальний об'єм роботи, та все ж продовжити боротьбу за медалі вони не зуміли. Але що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Впевнений, що підопічні Костянтина Рябухи зроблять правильні висновки і у подальших іграх будуть демонструвати ще більш якісний та яскравий волейбол. А юридичну академію ми вітаємо з виходом у півфінал чемпіонату, де їх очікує чинний чемпіон України та володар Кубку Ліги «Епіцентр Подоляни». Отже, путівки до півфіналу оформили волейбольний клуб «Прометей», «Епіцентр Подоляни», «Житичі Полісся» та Юридична академія. Матчі півфіналів Суперліги-Будінвест триватимуть до двох перемог однієї з команд.
Інші чотири колективи, а саме МХП Вінниця, Поліція охорони ЗУНУ-Динамо, Барком збірна України U18 та Решетилівка боротимуться за п'яте та восьме місця. Команди зіграють між собою одне коло матчів.
Шановні глядачі, ось таким вийшов сьогоднішній огляд. Сподіваюся, що вам усе сподобалось і ви заціните його своєю вподобайкою, а також підпискою на цей канал. А з вами був Даня. Бережіть себе. Слава Україні! Ще обов'язково.